Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу, як я печу вдома вівсяне печиво із звичайної вівсянки. Я її подрібнюю у подрібнювачі. І ось висипаю в миску, додаю трохи кориці,
Пів чайної ложки соди. І поки що даю загальної кількості 2 столових ложки борошна. Всього йде 100 грамів борошна.
Перемішую ці сухі інгредієнти добре, для того, щоб сода з'єдналася з борошном і з вівсянкою. І відставляю. Іншу посудину вибиваю одне яйце, додаю щіпку солі, всипаю цукру грамів 80 і даю 2 ложки меду, тоді можна і цукру менше, і 2 ложки сметани, 50 грамів масла вершкового і 50 мл звичайної олії. І все це вінчиком чи ложкою добре розмішати, щоб цукор розчинився. Тоді цю рідку масу виливаю до сухих інгредієнтів і рукою замішую тісто. Потім досипаю ще решту борошна і вимішую добре таке вівсяне тісто.
Ось такий клубок тіста я замісила. Тепер мокрими руками відщипую таку кількість десь як грецький горіх. Роблю кульку, приплескую і ставлю на бритванку.
І ставлю випікатися в духовці при 180 градусах хвилин 10-15, залежно в кого як духовка пече. Ось у мене вже готові печива остили, і тепер буду їх пробувати. М'якенькі, бачите, пористі, такі духмяні. Так що печіть, на здоров'я їжте, знаєте, що ви там поклали в це печиво, все ж таки воно своє. Бажаю здоров'я, до зустрічі!